Доброго дня, шановне панство! В сьогоднішньому відеоролику ми поговоримо про квітку, яка дуже сильно покохалася одному маленькому принцу з астероїду бі шістсот дванадцять. Якщо не здогадались, то мова піде про троянду. Проте, на відміну від сказки Сент-Екзюпері, наша троянда має невелику особливість. Вона на штамбі. Які головні переваги штамбової троянди та який сорт обрати? Мене звати Макар, ви на каналі Agro-Market, і давайте починати. Штамбові троянди, або як їх ще називають троянди на штамбі, це різновид троянди, яка має високий оголений стовбур та пишну крону зверху. Її складно сплутати з іншими, оскільки її зовнішній вигляд дуже відрізняється від звичного нам стандарту. Залежно від сорту, стовбур штамбової троянди може мати висоту від сімдесяти сантиметрів до двох метрів. Ну а що ж ми матимемо, якщо посадимо штамбову троянду? Для чого нам потрібна така диковинка в нашому садочку? Ну, по-перше, через оригінальний естетичний вид та високі декоративні властивості. Штамбові троянди створюють приголомшливий візуальний ефект. Їх можна використовувати в різних ландшафтних дизайнах, включаючи поодинокі та групові посадки, багаторівневі клумби та садові доріжки. Ну, по-друге, це елементарна економія місця. Завдяки високому штамбу внизу біля троянд можна висадити багаторічники середньої висоти, наприклад, лаванду чи лілейники. І ще одна головна перевага, хоча й далеко не остання, це спрощений догляд. Завдяки особливому зовнішньому вигляду з такими трояндами дуже легко працювати, обрізати чи робити полив. Для посадки троянди на штамбі необхідно обрати сонячне місце з добре дренованим поживним ґрунтом. Краще насадити молоді рослини на протягах та дбайливо підбирати партнерів, щоб підкреслити красу та особливість цих троянд. Троянди можна висаджувати як восени, так і навесні. Перший час для саджанців важливий гарний полив, а вже після вкорінення можна поливати один раз на тиждень. Такий вид троянд потребує мінімальної обрізки завдяки своїй структурі, де й до того ж обрізати потрібно лише крону. Це значно скорочує час по догляду за кущами. Внесення добрив робиться так само, як і для звичайних троянд. В сурові безсніжні зими стовбур рекомендується вкрити мішковиною чи агротканиною. Як бачите, нічого складного нема. До речі, якщо вам цікаво дізнатись про посадку троянди більш детально, ви можете переглянути один з наших старих роликів за підсказкою зверху. Штамбові троянди – це передусім про елегантний та витончений зовнішній вигляд, який і робить їх популярним серед інших садівників. Ми пропонуємо вам найкращі сорти для ваших чудових клумб, такі як Лідія, Леонардо да Вінчі, Глорія Дей, Охара та багато-багато інших. Переглянути весь асортимент ви можете за посиланням під відео. А я вам зараз покажу наші добротні саджанці. Розмір стовбура може бути різним та залежить від сорту. Наразі я маю укорінені п'ятирічні штамбові троянди, привезені до нас з Голландії. Таку рослину можна вирощувати в контейнері на терасі, не висаджуючи її в ґрунт. А також я маю вітчизняну штамбову альтернативу. Це вже повноцінний саджанець з гарною кореневою системою, який чекає на те, щоб його висадили. То давайте відкриємо і разом подивимось, що ховається в нас під плівкою. Корені троянди міцні та добре розгалужені. Це дозволяє рослині швидко прижитись на новому місці та проникати в ґрунт, щоб добувати воду та поживні речовини. Перед посадкою корені можна підрізати на два-три сантиметри.
Ми використовуємо спеціальну ґрунтосуміш, що дозволяє підтримувати рослину в гарному стані до моменту посадки. Перед посадкою корені потрібно звільнити від пакування, підрізати та можна замочити в воді на дві-три години. Підрізані корені мають мати світленьку серцевину. Саме така серцевина символізує про здоровий стан коренців. А тепер давайте підсумуємо відеоролик і пройдемось по перевагам саме наших саджанців. Ми дбайливо добираємо сорти з чудовими квітами, щоб ви мали лише найкращі рослини в саду. Всі наші троянди мають міцний морозостійкий стовбур та відповідають заявленим сортам. Вони мають міцну кореневу систему та готові до посадки просто зараз. А надійне пакування дозволяє відправляти саджанці в будь-який регіон України без втрати якості. Ну і звичайно цінова політика, яка приємно вас дивує. Наостанок ми маємо для вас ще класну систему гарантій, яка захищає від всіх ризиків. Отож, якщо ви хочете додати своєму саду оригінальності та вишуканості, замовляйте троянди на штамбі. Хочу наголосити, що деякі пропозиції можуть себе вичерпати, тому не відкладайте замовлення в дальню шафу. І на сьогодні це все. Ми старалися зробити для вас відео цікавим та корисним. Тому, якщо воно вам сподобалось, підтримайте нас подобайкою та підпискою. Ну і коментарі. Напишіть. За доброю традицією, той коментар, який збере найбільшу кількість вподобайок, отримає від Agro-Market двісті бонусних гривень на покупки в нашому магазині. А я був радий мовити для вас. До наступної зустрічі. Ну і нехай квітне наша Україна.